Саш, ти лев матчу такого важливого поєдинку, який багато чого вирішив і для України, і в такий важливий момент і день. Що ти відчуваєш, що для тебе ця нагорода саме от в цьому поєдинку?
Дуже вдячний всім вболівальникам, звичайно, але для мене найголовніше була перемога, тому що саме завдяки цій перемогі у нас є шанс кваліфікуватись в Лігу А. Тому дуже ще раз хочу подякувати всім вболівальникам за ту підтримку, яку ми відчували і відчуваємо протягом всього цього часу.
Забивати за збірну, як воно?
Завжди приємно, насамперед дуже приємно забити та відсвяткувати так, як ми відсвяткували всією командою, тому що сьогодні саме той день, який, ну, він не святкується, звичайно, але всі ми розуміємо, що який зараз непростий час для нашої країни. Тисячу днів наші герої боронять нашу державу, тисячу днів болі, страждань від агресора, тому всі ми розуміємо, як важко зараз нашим людям, і ця перемога – це саме для всіх українців, тому що вони на це заслуговують.